Всім доброго дня! Ну, ще раз хочу вам показати результат укорінення крупнолисної гортензії за дві неділі, мабуть, може, ну, десь приблизно вісімнадцять днів. Дивіться, який результат. Зараз буду її пересвалювати в стаканчики із, ну, в більші. Вегетує, відкрила ящик. Подивіться, як оце її добре, коли є отакі дирки для корневої системи, іменно для укорінення. Я просто, ви знаєте, ну, дивіться, так мало того, вона ще, ось, дивіться, показую вам, десь тут, ось, і сюди, ну, сюди, то, понятно, вони йдуть, але ж, як правило, вони, буває, йдуть всі зверху, а знизу вони не йдуть. Дивіться, ось у мене стояла ця плошка, і бачите, якщо ще <clears throat> вона не загущена, я так розумію, знаєте, що ще треба? Треба ставити, все щось пропало, але, бачите, корінці є, ну, вона ще може бути, ще й можна дати їй шанс. Бачите, її ще треба, знаєте, не загущувати, коли ставити її на проращування, щоб вона стояла в ящику, мабуть, десь приблизно отаке розстояння, щоб у неї було. Вони в мене, бачите, дуже густо стоять. Ось. Ну все, стопроцентний результат. Оце все стопроцентний результат в цій плошці. Я просто... Її треба ще, знаєте, отак ставити якось, щоб вона була не сильно загущена. Але, бачите, вона все одно вісімнадцять днів. Сьогодні двадцять сьоме січня, і вона дала такий результат. Тут ось така вже ось, а, ну це не в цьому. Ось, дивіться, подивіться, яка. Тут корнева, тут корнева, вона вся. Я зараз буду її перевалювати в більші стакани, бо воно тоді як заплететься, то тоді вже буде просто. Так що ще раз хочу порекомендувати вам вирощувати. Поки результат у мене це на крупнолисну гортензію. Зараз я, навірно, ці стаканчики освободю. У мене їх, мабуть, штук п'ятдесят з Голландії, дивіться. Я їх освободю і, навірно, на живцюю ще волотистої. Мені дуже цікавий результат на волотисту гортензію. На крупнолисну зимою просто ідеально. Не треба нічого, не треба. Подивіться, як за, ем, ну, хай три неділі. За три неділі. Подивіться, який результат.
Не все таке, що дохідне положи, посадила. Таке, знаєте, думаю, ну прийметься, не прийметься. Одне, бачите, пропало, а одне все одно вегетує. А так, стопроцентний результат. Все даже виложила на стіл. І буду зараз, зараз буду перевалювати. Думала, сьогодні нічого робити не буду. Але ж таки, бачите, є що робити. Так що рекомендую, рекомендую стаканчики з Голландії. Вони продаються у нас в інтернет-магазинах, правда, дорогі. А можна зробити, я вже думала, я вже зробила собі такі стаканчики, взяла стограмові стаканчики і е, взяла гвоздя, і отак от гвоздем проробила дирки в отаких стограмових стаканчиках. І там поукорінювала. Не знаю, в яких плошках, не можу вам показати, бо це треба шукати. Покажу вам. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, у нас є група в Вайбері, ссылочка під цим відео. І чекаємо перемоги. Слава Україні, героям слава нашим! Ми переможемо. Чекаємо весни і перемоги. Дякую, що додивилися відео до кінця і, якщо сподобалося, поставили лайк і написали який коментар. Дякую.